Сьогодні нас усіх єднає пам'ять про той безжальний, найстрашніший день. Воєнні дії знов душі українські палять, а ми про спокій мріємо лишень.
Моя незламна, сильна Україна, в обіймах янголів святих з небес, а на землі частково у руїнах несеш важкий свій повсякденний хрест.
І віддають на фронті і в тилу найкращі в світі наші ЗСУ, наша гордість, честь та слава, вами пишається наша держава.
Мужні, сильні, вірні ЗСУ, ви творите історію нову. Наше справжнє українське військо, хай боїться ворог той фашистський.
Віддаємо шану всім героям, що тримають Україну на осені, завдяки котрим майорить наш синьо-жовтий прапор, оберег і щит.
Схилити голову ми можем лише перед тими,
Життя своє за Україну хто віддав.
Хто зараз в небі поруч з усіма святами.
Надію й віру на живих усіх поклав.
Тисяча днів незламності, віри, надії, сподівань, тисяча днів мужності, стійкості, невтомних бажань, тисяча днів єдності, кмітливості, сили і волі перед ворогом, якому не здамося ніколи.
Тисячу днів впевненості в завтрашній день, тисячу проспіваних українських пісень, тисячі проектів, планів, донатів, тисячі цікавих позитивних результатів.
Україно, ми встояли з тобою, бо зігріті вірою та любов'ю. Вистояли, значить, переможем. Ми сильні з тобою, ми зможемо.